Уявіть, що ви тримаєте в руках срібний рубль 1898 року, такий, як зараз у вас на екрані. Він важить 20 грамів, має 900 пробу срібла і ззовні нічим не відрізняється від рублів попередніх років. Але чи знали ви, що цей рубль уже не був таким, як раніше? Вітаю вас на каналі Юний Нумізмат, і давайте з цим розберемося. До 1897 року основною валютою Російської імперії був саме срібний рубль. Його вартість визначалася за кількістю чистого срібла в монеті. Але міністр фінансів Сергій Вітте вирішив змінити фінансову систему, запровадивши золотий стандарт. Тепер головною грошовою одиницею став золотий рубль, а срібні монети втратили своє колишнє значення. Здавалося б, рубль 1898 року нічим не відрізняється від рубля 1897. Та ж вага 20 грамів, та ж проба 900, той самий дизайн. Технічно він залишився тим самим, але його роль у фінансовій системі змінилася. Якщо раніше срібний рубль сам по собі був еквівалентом вартості, то після реформи він став лише допоміжною монетою. Його приймали в обіг, але він вже не визначав економіку, як раніше. Фактично, люди продовжували використовувати срібний рубль, навіть не підозрюючи, що він вже не такий цінний, як кілька років тому. Грошова реформа Вітте змінила саму систему, а не монети. Тому багато хто навіть не усвідомив, що срібний рубль став менш важливим у новій економіці. Отже, рубль 1898 року – це унікальна монета. Вона технічно нічим не відрізняється від попередніх, але водночас символізує величезні зміни у фінансовій системі Російської імперії. Дякую за перегляд. Заходьте в мій телеграм-канал і підписуйтесь на мій YouTube канал.